Подаруночки? Да! А я не знаю, а ви добре себе поводите?
Чернігівські діти у день Різдва Христового чекають на диво. Довкола святкові декорації, посмішки батьків і вчителів. Вихованці та вихованки Чернігівської спеціальної школи №1 зібралися у актовій залі. Для них підготували різдвяний сюрприз – солодкі подарунки. Передала смаколики малечі депутатка Чернігівської міської ради Юлія Дарницька.
Доброго нового року, щоб ви гарно вчились і щоб у вас був дуже солодкий рік. Тому я сьогодні вам принесла солодощі.
У цій школі навчаються діти з вадами слуху, порушеннями мовлення та супутніми розладами. Юлія Дарницька разом із своїми партнерами системно підтримує учнів закладу, аби допомогти їм відволіктися від реалій сьогодення та подарувати справжнє свято.
Це дуже-дуже важливо. Ви бачите, які вони були щасливі. І раділи всім подаруночкам, які є. А Юля, вона часто приїжджає до нас школи. Ми дуже вдячні їй.
Третій рік поспіль, на жаль, у часи повномасштабної війни, але ми знаходимо можливість завжди підтримувати діток, підтримувати тих, хто цього потребує. І я разом зі своєю командою, зі своїми друзями, партнерами з всього світу завжди привозимо діткам такі солодкі подарунки, щоб трошки їх порадувати, щоб трошки підтримати і подарувати частинку нашого тепла.
Загалом близько двох десятків учнів одержали свої різдвяні солодощі, а разом із ними увагу та спілкування, якого так потребують діти.